Будинок кошмарів 2. Що це таке? Це один з тих маленьких хорорів, який може затягнути вас на один вечір, тримаючи в напрузі і не відпускаючи до самого фіналу. Скрімери, гучні звуки, напряжна атмосфера, перестрілка з монстрами – все це тут є. Продовжуючи тему минулого відео про модифікації, хочу сьогодні поговорити про Nightmare House 2, яка так само як і Underhell є модом до Half-Life 2. Тут у нас більше чистий хорор, скрімери кидають прямо в обличчя. І я б навіть сказав, що гра доволі сильно схожа з Cry of Fear. Я пам'ятаю, як колись дуже давно грав у неї. Тоді будинок кошмарів добряче мене лякав своїми скрімаками. Подивимося, як воно буде зараз. Я пройшов цю гру від початку до кінця на високому рівні складності і вирішив розповісти про неї вам. А якщо ви раніше грали чи хоча б чули про мод під назвою Nightmare House 2, то пишіть в коменти, буде цікаво почитати. До речі, щодо коментів, на минулому відосі про Underhell хоч і не так багато переглядів, як хотілося б, зате коментів там дійсно було багато. Люди писали, що пам'ятають цей мод, його заплутаний сюжет і тому подібне. Було дуже цікаво поспілкуватися на цю всю тему. Ну що ж, беріть щось поїсти чи попити, сідайте зручніше, приємного перегляду і таке інше. Отже, що таке Nightmare House 2? По суті, геймплейно, це той самий Half-Life 2, все як і в оригіналі. У нас є зброя, сокира, пістолет, револьвер, автомат і дробовик. Ми відстрілюємо монстрів, ловимо в обличчя гучних скрімерів, пробиваємо собі дорогу сокирою і намагаємося не померти у всьому цьому кошмарі. У нас є полоска здоров'я та ліхтарик. Броню в цей мод не завезли. У вас може виникнути питання, чому саме Nightmare House 2, а не перший? Насправді все просто. Перша частина – це невеличка місія про будинок. Вона вийшла дуже давно, а коли розробники випустили другу частину, вони об'єднали її з першою. І зараз перша частина – це пролог, який вже включений до гри, тому не переживайте. Ми побачимо, так би мовити, весь контент як першої, так і другої частини будинку кошмарів. Все починається з того, що ми, невідомий головний герой, їдемо собі спокійно на машині, нікого не чіпаємо, і тут щось трапляється. Ми не можемо впоратись з керуванням і врізаємося в деревину. Це, мабуть, боляче, серйозно, але без серйозних травм. Ми спокійно вилазимо з машини і бачимо попереду в лісі якісь вогники. Схоже, що там будинок чи якийсь сарай, можливо, там можна попросити допомогу. Ну серйозно, от особисто ви пішли б в ліс в якийсь незрозумілий старий будинок на допомогу. Походу, подзвонити комусь одразу не варіант, або в нас немає телефона, або це навіть ніяк не буде пояснюватися, бо ціль геймдизайнерів завести нас в той будинок, а Сюжетно це пояснити тільки тим, що ми йдемо по допомогу. Як ви можете бачити, тут просто нереально темно. Я спробую освітлити трошки відео, але якщо ви нічого не бачите, то просто знайте, що в мене все в три рази гірше. І це при тому, що я викрутив гаму, щоб було світліше. Отже, будинок. Звісно, що зачинений. Цього мало б бути достатньо, щоб розвернутися і піти звідси, але ні, наш головний герой так швидко не здається. Тому ми йдемо в сарайчик, бачимо там криваві сліди, на які головному герою все ще похрін, і хапаємо зі стола сокиру, повертаємось і помічаємо спуск у підвал, який блокує замок. Добряче так гепнемо сокирою і зможемо пройти. Чорт забирай, ми звалилися кудись в самий низ. Як тепер звідси вилазити будемо? Розрубуємо пару ящиків і нащупуємо двері. Знову провалюємося. Бачимо перший трупак. Підставляємо декілька ящиків, щоб вибратись. Після цього сокирою розрубуємо дошки. Отут я знатно офігів. Ну я ж, бляха, знав, що так і буде, і все одно попався на цей прикол. На стіні у наступній кімнаті висять якісь старі стрьомні фотки. Зі стелі випадає неочікувано труп, від якого я трохи підскочив. А це що за кімната? Тут когось тримали насильно чи що? Світло вирубається, і ми в суцільній темряві. Добре, що є ліхтарик, але він швидко розряджається, тому буде непросто. Просто щоб ви розуміли, таких скрімерів буде дуже багато, настільки багато, що з часом навіть потроху звикнеш до них, і це здасться абсолютно нормальним явищем. Якось так. Тут на нас вилізає перший монстр, по суті звичайний зомбі з оригінального Half-Life 2, тільки без хедкраба на голові. Зарубуємо його сокирою і йдемо далі. Стрьомний телевізор, на якому видно, як по коридору йде привид жінки і відкриває двері. Насправді кріповий момент, але не на рушії Source, погодьтеся. Знову провалюємося кудись вниз і треба по трубам пролізти обережно до наступних дверей. Знову привид. Здається, вона не хоче нас убити, тільки полякати. Щоб ви розуміли, коли я це все діло проходив, в мене був досить гучний звук в навушниках і темно на дворі. Я люблю грати в хорори вночі і на високому рівні гучності, тому сказати, що я офігів, це нічого не сказати. В next кімнаті бачимо цю повішену леді і забираємо револьвер зі стільця. Хороший ствол. Потім дробовик. Двері виламує оцей кабан. Моцна тварюка, але в нас все-таки дробовик. Коротше, ми будемо проходити кімнату за кімнатою, коридор за коридором, відстрілюючись від монстрів і ловлячи скрімерів в обличчя. Як ви могли зрозуміти, все це діло — це тільки пролог, і ця частина гри доволі сильно нагадує Cry of Fear, типу постійний екшон, постійні страшилки і тому подібне. Ось ми все-таки доходимо до виходу з будинку і вже на вулиці відстрілюємось від натовпу ворогів. Треба швидко бігти до нашої машини. Правда, я не зовсім розумію, як ми плануємо на ній звалити, якщо вона розтрощена через аварію. Перед нами з'являється привид жінки, і нам пишуть, що ми не змогли втекти з будинку кошмарів. Так закінчується Nightmare House 1. Що у нас відбувається далі? Починається перша глава.
Ми прокидаємось у якійсь камері, схоже на психіатричну лікарню чи щось таке. Двері неочікувано відкриваються, і ми можемо вийти. Все ще бачимо привид жінки перед нами. Заходимо на пост охорони, підбираємо ліхтарик, і з нами зв'язується якийсь чоловік. Просить нас пройти на кухню і забрати там якийсь сюрприз. Це було очікувано насправді. Тепер у нас є сокира, значить, можна відкрити раніше недоступний шлях. Після того, як пройдемо крізь вентиляцію, ми дістаємося до іншого поста охорони. Тут з нами знову зв'язується цей чоловік. Його звати доктор Ромеро, єдиний вцілілий, по його словам, у цьому комплексі. Розмова переривається поміхами, і він просить нас знайти шлях до його лабораторії. Окей, будемо пробиватись. Підіймаємося ліфтом, потрапляємо на поверх з медичними кабінетами. Тут нам зустрічаються звичайні зомбі. Завдяки нашій сокирі з ними розібратися буде доволі легко. По дорозі до Ромеро він буде ще декілька разів виходити з нами на зв'язок, відкриватиме нам проходи і направлятиме на правильний шлях. Треба пройти через кімнату з МРТ. Для цього спочатку відновлюємо запобіжник в щитку, стіна проламується поза нею, і ми ліземо туди.
Maybe I wasn't clear enough when I said that you and I were alone here. What I really should have said was that you and I are the only ones left. Everything here went to hell and people turned into these things. My word of advice to you is to keep an eye out and a gun close. I'm unlocking the main doors. Keep moving.
І все-таки, що тут сталося? Чому всі перетворилися на зомбі? Рано чи пізно ми це з'ясуємо. Поки що продовжуємо наш шлях, і у нас трапляється тріп. Двері віддаляються від нас, а під кінець чекає скрімер. Приходимо до тями, йдемо крізь роздягальню і хапаємо револьвер.
You're still alive. I thought you died or something. I lost track of you for like 30 minutes. No idea what happened, but I'm glad you're back. <sighs> Look, I know you can see her. She wants something from you. Just be careful. The rest of the hall is blocked by rubble. Let me think. Oh yeah, go back to the laundry room. If I'm right about this, there should be an air vent behind the third washing machine. Go check it out.
Дійсно, за пральною машиною є прихована вентиляція. Пролазимо і таким чином спускаємося на поверх нижче. Світло повністю вирубається, а ми бачимо перед собою знову цього привида. Щоб відновити живлення, йдемо в генераторну, треба замінити запобіжники. Їх три штуки, один вже встановлений. Всі вони знаходяться тут, у кімнаті, треба тільки світити ліхтариком, щоб не пропустити їх. Врубаємо світло, так вже набагато краще. В коридорі на нас нападає зомбі в броні, доволі І небезпечний ворог, але від сокири ніхто не застрахований. Пролазимо через якісь тунелі по трубам і виходимо в душову. Лежачі монстри встають, добиваємо їх, продовжуємо шлях по коридору і ловимо видіння. Щось явно сталося з цією жінкою, але що? Може, наш головний герой винен у її смерті, і тепер типу його совість не дає спокою чи щось таке. Повертаємось в реальність. За вікном помічаємо вертоліт. Це може бути нашим єдиним шансом забратися звідси. Схоже, що він належить поліцейському підрозділу SWAT. Треба відшукати їх. Йдучи по коридору, починається доволі кріповий момент. Якісь незрозумілі тіні, якщо зачепиш їх, помреш. Розбираємося з зомбі, ліземо у вентиляцію і спостерігаємо, як загін рухається по лікарні. Вентиляція не витримує нашу вагу і руйнується. Нас помічають спецпризначенці.
Contact! Hold your fire. That's not the target. You there, can you hear us? Stay away from the door. We'll bust it open.
Sir, I don't think we should be getting too friendly with the patient. We don't even know why he's still here.
That's exactly why we need him. He seems to be pretty familiar with the place, and we need that in order to complete the objective. Besides, I'm pretty sure he needs us just as much as we need him.
Don't try anything funny. I've got my eye on you.
HQ, come in, HQ. What the hell? All I'm getting is static. Communications were fine a few minutes ago. I don't know who you are or why you're here, but there's no time for introductions. We're on a search and destroy mission. Join us and maybe we'll all have a chance of getting out of here in one piece. Sir, I think I saw something. All right, ladies, let's move. You seem like you know your way around here. Do you mind taking point? Don't worry, we'll cover you.
Вони приймають рішення об'єднатися з нами, бо їхнє завдання дізнатися, що тут сталося. А ми, по їхнім словам, знаємо, як і куди можна пройти. Ну, я б не був настільки впевненим, але окей. Тепер з нами четверо спецпризначенців. Ми проходимо коридор за коридором, кімнату за кімнатою, файтимось із зомбі та іншими монстрами. Раптово підлога руйнується і ми провалюємося. Домовляємося об'єднатися з хлопцями пізніше, шукаємо інший шлях. Перед нами непроста дорога крізь суцільну темряву. Ліхтарик постійно вимикається сам, але все, що є, це флаєри, які досить швидко згорають. В якийсь момент я був у абсолютній темряві, взагалі без нічого, і чисто навпомацки знайшов правильний шлях. Пощастило, можна сказати. Нарешті вибираємось з тунелів, і тут нас зустрічають, хто б міг подумати, бісові манекени. Їх багато, і коли від них відвертаєшся, вони повертаються за тобою. Досить кріпово. Ромеро виходить на зв'язок і просить знайти і вимкнути Блокувальник сигналу, щоб ми змогли зв'язатися з вертольотом. Розбираємося по дорозі з натовпом монстрів і знаходимо нарешті глушилку. Просто так вимкнути не вийде, тому треба відкрити балон і кидонути його на генератор. Це спричинить вибух. Полум'я охопить всю кімнату і сусідні коридори. Доведеться тікати. Після невеличкого тріпу ми приходимо до тями. Нас знайшли спецпризначенці. Ми знову команда. Підбираємо свої стволи і продовжуємо разом пробиватися крізь лікарню. Тут у нас вже пішли якісь складські приміщення і ось навіть транспортний тунель, заповнений зомбаками. Підходимо до потрібних дверей, але вони заблоковані. Треба залізти на контейнер і крізь вентиляцію вилізти в іншій кімнаті, де ми і відкриємо прохід.
God damn it. What was that? Are you okay? I just got a sudden headache. My vision's kinda blurred. Alright, just try to keep up. We're almost finished here. Alright, looks like another door we have to blow. Let some firepower do the trick.
Після зачистки чергової зони йдемо відкривати ворота і повертаємося до наших.
What the hell is he doing?
Just stop this. The noise! It's too strong! Stop it!
What in the world is he talking about?
Calm down.
We gotta do something.
We must have been walking around here for years. Why aren't you taking us out yet? Where are you taking us? Think about what you're doing.
Get ready. We might have to react if this turns violent.
You aren't seeing the things that I'm seeing. There's gotta be a reason for that. You're causing it, aren't you? You don't want to do this.
This isn't looking good. Get ready to shoot.
And now to extinguish the fires of hell, say goodbye. Help!
Oh shit! Shoot! Now!
That was a close one. Thanks. It's this place. Obviously, the target is more powerful than we thought. We need to get out of here before things get any worse.
Ми лишилися втрьох, попереду знову тунелі з натовпом зомбі. Після їх проходження стаємо перепочити буквально на хвилинку, і в цей момент щось виривається з-під воріт і хватає одного із спецпризначенців та жорстоко вбиває. Тепер ми лише вдвох приймаємо рішення швидко рухатись до точки евакуації і звалити звідси на вертольоті. Так і робимо. Ось і посадочна площадка.
This is Alpha. We're at the evac point. Repeat, we're at the evac point.
Roger that, Alpha. Stand by for pickup.
Man, I can't believe we're going To get out of the shithole.
This is Chopper. Prepare for landing. Well, I don't feel so good.
No, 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 no! Run back inside now! Get down! Well, that sucks. I guess this is it for me. This mission went to hell real fast. This hospital, it's been abandoned for a while now. Some things happened here. People went missing. They just covered it all up. However, not so long ago, they detected something beneath the hospital. A pulse, and then it all became clear. We found that same signal in the past, in that old house in the woods up north. We know exactly who we're looking for. Only this time, he's got nowhere to run. My squad and I, we were sent here to track him down. The man responsible for all of this. His name is Dr. Romero. Find that asshole and waste him. Good luck.
Ну, тепер все стало на свої місця. Доктор Ромеро насправді чорт, і це все він затіяв. І той кошмарний будинок теж його рук справа. Але навіщо йому це? Тепер у нас два шляхи. Ми сідаємо на ліфт, і з нами зв'язується Ромеро. Він каже, що ми можемо просто піти зараз і на цьому все. А можна спуститися на підземний рівень до нього та розібратися з ним. Я вирішив дати прочуханки поганцю, тому їдемо елеватором до самого низу. Знаходимо його лабораторію, звідки він виходив на зв'язок з нами. Тут є щось типу щоденника, куди він записував все, що відбувалося. Він описує, що його повсюди переслідує привид жінки. Мабуть, він зробив щось погане. Він працював у цій лікарні, а на підземному рівні будував щось під назвою ядро. Одного разу з ліса доставили нового пацієнта. Це були ми. Ромеро не очікував, що ми виживемо. Він активував ядро, а в результаті цього всі в лікарні померли. А хто не помер, перетворився на страшних потвор та монстрів. Схоже, привид жінки нас вів прямо сюди. Як я й казав, вона не хотіла нам нашкодити. Вона вела нас до Ромеро, щоб ми нашкодили йому. Окей, давайте подивимося, що тут у нас. Арена для фінального файту і механізм, який називається ядро. Ромеро починає монолог, що це праця всього його життя і захист від привида жінки. Ромеро активує машину, і навколо неї створюється захисне поле. Час від часу будуть з'являтися монстри. Наше завдання повзаємодіяти з генератором, щоб зменшити потужність поля. Тепер треба вичікувати момент і підходити до машини. Руйнуємо дошки, які слугують опорою для ядра. Повторюємо це раз за разом, доки воно не завалиться, і на цьому все.
Well, what do you know? It's still operative. I guess I won. Oh shit! Emily. Emily, my love, it worked. You're back. I'm sorry for everything that's happened. I'm sorry for everything I had to. No! No! Ah! Emily! Listen! You're about to make a big mistake. The core! It's also.
Чесно сказати, сильно помітно, що автори моду хотіли повторити успіх Cry of Fear, і в них це дійсно виходило, конкретно в пролозі. Тобто, коли ми були в будинку, отам прям як треба, постійні скрімаки, монстри і тому подібне. Коли ми потрапляємо в лікарню, все якось іде на спад. На початку ще трошки страшнувато, але далі не особо. Ну і під кінець взагалі екшон. Під бойову музичку намагаємося розламати якусь машину. Таке собі насправді. Але все-таки, як я й казав на початку, із задачею стати хорором на один вечір ця гра справляється. Ви пройдете її і забудете, але це нормально. Головне, що вона не була нудною, не бісила і тому подібне. Коротше кажучи, середнячок, враховуючи, що це фанатський проєкт, модифікація до Half-Life 2, то в цілому nice. Ото такі справи. Я чесно не знав, про що робити відос до останнього, а потім мені в коментах нагадали про Nightmare House, та я й сам колись думав за нього, тому якось так. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Пишіть у коменти, чи проходили ви будинок кошмарів, та пишіть також, про які ще ігри чи модифікації можна поговорити. Буде цікаво почитати. Ставте також лайки та натискайте дзвіночок. Це допоможе розвиватися каналу, і я буду дуже вдячний. Ну а на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд, всім удачі та всім пока. І пам'ятайте, далі більше.